And go away, do nothing, come back again. I'm okay, I'm on my way, my way, my way. I don't want to waste your time. You can go and live your life. I am fine, I'm on my way, my way, my way.
З перших хвилин мого цього влогу, мого цього, я розкажу вам, що я запланував зробити таку невеличку екскурсію по Україні. Ця екскурсія у мене почалася з Одеси. Тому, хто дивиться цей влог із якогось дуже чудового, прекрасного міста, там, наприклад, ну, Луцьк, Вінниця, може, Хмельницький, Чернівці, будь-яке місто України, напишіть мені в Instagram, Instagram мій ось тут. І тоді я з вами зв'яжусь і будемо знімати класний влог, будете робити мені екскурсію. Я покажу, наскільки Україна є чудова, що не потрібно буде їхати за кордон. Все. А тепер ми приїхали в Одесу, маємо п'ятсот гривень, <laughs> і цих п'ятсот гривень має вистачити на два тижні. п'ятсот гривень на одного. Ми взяли свої інструменти і будемо пробувати тут грати в Одесі трохи на вулиці. Я сумніваюся, що з того щось вийде, тому що зараз не сезон уже, погода не льотна, хоча тепліше, ніж у Львові. Так що ми йдемо на трамвай, їдемо у своє житло і будемо робити екскурсію вам по Одесі, покажемо, як ми граємо і тому подібне.
Так, ми от, ми обійшли вже практично всю Одесу і тільки тепер поняли, що треба.
На морському вокзалі. Потрібно знімати. Ми вже були на Дерибасівській, але ще раз так само знімемо.
Особисто я в Одесі перший раз, тому мені.
Тому я екскурсію роблю, тому що майже кожного літа. Потьомкінські сходи. О, зараз я буду рахувати, скільки тут ступеньок. Значить, перша ступенька це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А потім.
По десять додається. Дивись, зараз тут є сто один, зараз там буде сто двадцять один.
Да, да, да.
Дивись. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять один.
Да.
сто двадцять один, там зараз буде сто сорок один, і навіть не хочу рахувати вже, бо я не можу, дуже довго. сто сорок один тут є сто шістдесят один, вісімдесят один, сто вісімдесят один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто, раз, два, три. сто дев'яносто три ступеньки. Якщо я не правий, то переправте мене в коментарях. Так, тепер треба перейти дорогу.
Причина, причина нашого приїзду в Одесу, я думаю, це в першу чергу зміна обстановки.
Я вже говорив.
І в першу чергу ми хочемо покупатися. Яка би погода не була.
Я вже, вже говорив, що у нас є на два тижні ем, по п'ятсот гривень. По знайомству ми знайшли житло, яке вартує за добу сімдесят гривень. Ми вже за три дня заплатили.
Вийшло нам чотириста двадцять гривень.
Ну, двісті десять за одного давай рахувати, бо то по п'ятсот, двісті десять гривень.
Да, двісті десять за одну. Назад нам ще виходить ще сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Давай, що?
І... І тоді у нас лишається п'ятдесят гривень. Але ми сподіваємося, що пограємо на вулиці, так би мовити, дамо кілька концертів.
Так, ми вже примітили одну гарну сцену.
Да, зараз ми вам покажемо ту сцену. Спочатку ми йдемо на морський вокзал, подивимося на кораблики. От, так що ми зараз на тих п'ятдесят гривень йдемо, закупимося. <laughs> І навіть не хочу казати з чим, бо вже всі знають.
Гречкою. Я, напевно, всі, всі вже давно бачили, що в влогах постійно є гречка, гречка і тільки гречка. Яйця, гречка, олія, все.
I'm stuck on you. We'll make it through. We'll make it through. We'll make it through. I'm stuck on you. We'll make it through. And though you take me high to the unknown.
Три, чотири корабля ти і ні один ще не показав, маєш совість?
Та чекай, ми маємо спуститися на низ, ні?
А.
Хочу, щоб я кораблі показував. Зараз не цікаво, що кораблі показувати. Ми будемо до них спускатися і будемо прямо їх руками чіпати. Ну, в принципі, то, то все видно, які тут кораблі. Взагалі, я навіть не думав, що цього року я ще поїду в Одесу. Ця поїздка дуже спонтанно вийшла. Але пригоди класні. Пригода виживання. Це дуже корисно. Себе кинути в таку обстановку і думати, як з нею, з неї вилізти. Тоді мозок починає більше працювати. Більше приходить ідей, розв'язання проблем.
But you lay and let me alone in my bed. You will never share, don't come back again. Don't come back home. I do not need you on me lately. You do not need me, just walk away.
Отже, тут у нас є голуби. <laughs> У першу чергу.
Чекай, чекай, чекай. Йома, дивись, не тікає. Зараз, блін, <laughs> бачиш?
Це чиїсь, частина фундаментів житлових споруд.
Кусають.
Тут колись жили. Тут кидають гроші. До речі, кому не кажіть того. Речі, такі злі люди. Елементарно ми сіли у трамвай. А я привик, що там ходять кондуктора, тому що я знаю, що кондуктора ходять, треба їм платити, дають квиток і там тому подібне. А виявляється, за тих два роки вже вийшла така, так би мовити, нова система. Ну, ще кондуктора ходять, але не завжди. Треба як в маршрутках заходити, передавати за проїзд, у водія купляти квиток. Інтерв'ю когось беруть. Одним словом. Ну, я, ми, ми, ми сіли.
Одним словом, ми не могли оплатити, тому що мали багато сумок.
Ми сіли і чекаємо кондуктора, де він буде. Його нема, нема, нема. Думаю, нема, то нема. Все, вийшли ми на зупинці, і тут водій трамвая. Ка, ребята, оплачиваем за проезд. І така чуть за нами не біжить. Пам'ятник Пушкіну. Там якийсь пам'ятник Пушці, а там знімають якийсь репортаж. Що ми там знімали? І тут знімають.
Я вже намагаюся зосередитися, як це сказати? Як це подати?
Бачиш, не ми одні такі.
Да.
Тому що насправді це дуже важко. Це практика. Знаєш, включати камеру такий. А, ми, ми в Одесі. Е, Все, а то справа звички. Ми зараз наближаємося до оперного театру. І у мене сідає батарейка на камері, здається. У мене ще є телефон. Телефон у мене теж досить непогано знімає. Фонтанчик. Мені здається, такого фонтану у Львові не знайдеш. І, до речі, теж у Львові оперний театр, біля оперного театру є фонтан. Хочеш тут фоточку? Видно все. Давай. Все, молодець. Зараз покажу вам оперний театр, театр опери та балету. Зон так в Одесі губиться, що я в шоці просто. Ось він так виглядає. Оперний театр в Одесі і оперний театр у Львові будував один архітектор. Тому, тому вони дуже, дуже схожі. Що я ще цікавенького можу показати в Одесі? Він хоче зробити з того нашу сцену. То є пам'ятник Утьосову. Молодець, файно позуєш. Фотографую тільки студента в Одесі, тому що в мене вже в Одесі фотографій безліч. Зараз ми прямуємо в своє житло. Житло мінімальне, але дуже дешеве. І за такі гроші <laughs> альтернативи точно ні собі, ні вам не знайду. Ну, ми йдемо в магазин, купимо їсти. Дуже великий мінус є в тому, що в мене є тариф, безлімітний інтернет. Він діє тільки у Львівській області і ще у деяких, там Вінницькій, у Волинській. Але в Одеській не діє, тому я зараз без інтернету. І це дуже погано, тому що я нібито знаю Одесу, але все одно легше з Google картами походити, подивитися, якийсь маршрут прокласти, цікаві місця. А то ходиш як у якомусь кам'яному віці, питаєш людей, як прийти туди, як прийти туди. Аналогічно зараз. Ми йдемо і ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми маємо зайти в себе у житло. Я так іду орі- орієнтовно. Вулиця, вулиця називається Старопорт Франківська. I learning English.
Okay, you have to go straight all the time till you see the big building of Kador.
I, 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 <laughs> ніхера не поняв. Отак.
Я хотів сказати, за тридцять секунд підтягнули свій рівень англійської.
<laughs> Отак я вчу англійську. Насправді я зараз дуже почав інтенсивно вчити англійську. Я собі купив самоучителя.
Ми всі відчули. <laughs>
<laughs> Так що я вже майже пройшов весь, ну не курс, всю граматику, основа граматики. Ну без граматики, звичайно, тяжкувато. І слова треба вчити.
Без, без граматики ти зонт.
Але круто, бачиш, трапились нам люди, які балакають по-англійськи, як корисно би було знати в цей момент англійську мову. І на тому дякую.
Золотий врожай.
То є наш супер раціон на сьогодні. У мене багато, я навіть не знаю, як то сказати, щоб не звучало смішно. Ну, курячі яйця там є. <laughs> Сьогодні і вчора ми пограли, так що ми вже купили квитки назад. Вчора, вчора ми зробили на білет, сьогодні ми зробили на житло. Все дуже прекрасно, з цих п'ятсот гривень, з яких ми приїхали, зробимо ми відпочинок. Підемо на якісь атракціони, буде дуже багато емоцій.
Значить так, підписуємося всі на канал Влада, ставимо е, дзвіночок. Значить так близько. Нормально?
Нормально.
<laughs>
Все?
Ми будемо частіше для вас знімати, якщо будуть лайки. Так що давайте тисячу лайків за вас, і ми знімаємо наступний влог.
Not letting go. I'm stuck on you. You pull me in, you pull me in, you pull me in. I'm stuck on you, not letting go.